Житомирські активісти провели акцію «Протест» біля одного з ігрових залів міста проти державних лотерей. Організатором виступив громадський діяч Андрій Федірко. За його ж словами, так звані державні лотереї є звичайними гральними автоматами, а відповідно заборонені.
Ми з громадою міста закриваємо чергові ігрові автомати, на які місцева міська влада абсолютно не звертає уваги. Як ви бачите, працює так звані миттєві державні лотереї «Лото». На сьогоднішній день немає ні одного закону, котрий дозволяв би роботу цієї установи, але вони чомусь працюють. В Києві по всій Україні практично закрито працюють тільки там, де міліція отримує за це гроші або інші силові структури. Як бачите, міська влада абсолютно не приймає ніяких мір для закриття цих установ, де знову ваші діти, батьки, рідні, близькі залишають гроші, тратячи останні копійки на цю і на ігрові автомати. І невідомо, куди йдуть ці гроші, якщо зараз на сьогоднішній день немає ні одного законного акта для роботи цієї установи.
Андрій Федірко також зазначив, що заклад належить одному з депутатів міської ради.
До якого числа у вас було дозволено працювати?
У нас ще дозволено працювати.
Де? Показуйте документи.
Дивіться, у нас є ось ліцензія. Ніна чітко, до двадцять шостого третього. І є лист.
Ще три місяці до...
Ні, ні, дивіться, в листі не вказано, якщо не були прийняті правові нормі документи, значить ми продовжуємо працювати. Якщо їх приймуть, з того моменту ми починаємо відчитувати три місяці. От, будь ласка, можете ознайомитися.
Ця установа функціонує згідно листа народного депутата Верховної Ради України Царьова О А.
Це не листа, це лист Міністерства фінансів України,
Який не ну що як? Ну ні, ну, конечно, да.
Де Ігор?
який дає...
Царьов звернувся в Міністерство фінансів в тринадцятому році при бандитської влади Януковича, да? І ви встановили тут ці лохотрони, підмазуючи, що це якийсь спорт-лотерея.
Я вам говорю, це лист є Міністерства фінансів України.
Згодом приїхали розібрати ситуацію та законності ігрового залу і правоохоронці.
Давайте ми зробимо так. До того моменту, поки не буде закону, дозволу на роботу чи закриття, чи відкриття, воно закривається. Тому що якщо закону немає, воно працює нелегально. І гроші йдуть в кишеню корумпованим міліціонерам. Все.
Почекайте, що значить немає закону? Закон є. Закон України.
Закон закінчився у вас ще півтора місяця тому.
Закон України про державні лотереї в Україні.
Він закінчився було до першого червня.
Почекайте, ні, ви не праві. Е, закінчилась ліцензія, правильно?
Все, далі як ви працюєте?
Не я працюю, вони працюють.
Ну, вони працюють як? Тобто ви їх захищаєте, так?
Дивіться.
Да?
Ні, я їх не захищаю. Я вам просто пояснюю, що міліція не має правових підстав вивозити е, дану техніку. От дивіться, є на сайті Міністерства фінансів України єдиний реєстр державних лотерей України. Е, згідно даного реєстра, от, е, Державна грошова миттєва лотерея «Фурор», ПРАТ «Патріот» занесена в цей реєстр десятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого. Вона ще не закрита. Пишіть листа на Міністерство фінансів.
До цього моменту ви закриваєте це все, тому що це не працює нелегально.
До цього, до цього, до, до, до цього, до цього моменту вони працюють легально. Поки тут на, на сайті Міністерства фінансів не буде закрита лотерея, вони мають право працювати.